Знову радянські двадцять п'ять рублів дерев'яні шістдесят першого року випуску. Сьогодні на Віоліті дивлюсь, ціна на них, на цю банкноту, від п'яти до п'ятнадцяти гривнів, продають тридцять рублів пів долара. Да, маловато, конечно. Ось хтось <laughs> ззаду підказують мені: положи кусок сала, хай пропитаються на п'ять минут. Може, дорогше заберуть. Да. Шутка шутками. Вот така і реальність.